Перетвори будь-яку стіну на кінотеатр. Зустрічай Magcubic HYCO 300 Pro – сучасний смарт-проектор для дому та подорожей, який здивує навіть найвибагливіших. Роздільна здатність HD 1080 720p, підтримка 4К, яскрава картинка з 270 люменів. Кожна сцена виглядає реалістично, деталізовано та насичено. На борту Android 11, тож ти можеш запускати улюблені додатки напряму з проектора: YouTube, Netflix, TikTok і ще більше. Підтримка Wi-Fi 6, стабільне з'єднання навіть при потоковому відео у високій якості. А ще Bluetooth 5.0 для бездротових навушників або колонок. Хочеш домашній кінотеатр, а може, романтичний вечір під зірками на природі? Легкий, стильний, портативний HYCO 300 Pro ідеально підходить для будь-якого сценарію. Подаруй собі якість, зручність і справжнє візуальне задоволення. Обирай Magcubic HV300 Pro, і нехай кіно буде там, де ти. Посилання в описі.